Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині ділюся з вами рецептом неймовірно смачного супа. Грибний суп із печерицями і з вершковим смаком. Суп за цим рецептом получається дуже і дуже смачний, ніжний, ароматний, пікантний, такий легкий і водночас ситний. Туди входить і гриби печериці, і куряче філе або любе куряче м'ясо, морква, ріпа, в общем, все, що треба, все туди входить. Іде сир Філадельфія і е, свіжі вершки. Кладеться туди ще і чеснок, і зелений кроп, і ті всі смаки натулько ся поєднують, що я вам просто не можу словами передати, накільки воно виходить смачно. Дуже смачно. Усі, хто пробував всякий суп, та всім ся дуже любить. І якщо чесно, то я вам ся признаю, що цей суп, іменно цей рецепт я взяла від своєї невістки. От братової жінки. Вона його готує, і мені ся він дуже полюбив, і я захотіла поділитися з вами цим рецептом. Так що лишайтеся зі мною на каналі і будемо разом із вами робити сякий суп. Тут на столі я собі все підготовила, що мені треба для такого супа. А треба мені такі продукти. Гриби печериці, я їх файно помила і порізала пластинками. Ріпа, картопля, я її теж покришила маленькими кубиками. Куряче м'ясо, може бути філе, може бути просто звичайне куряче м'ясо, я його теж покришила кубиком. Цибуля, я її покришила так, як на зажарку. Зелень кропа, морква, я її теж порисилувала, так, як для морковки по-корейськи. Ну, або можеш просто на інакому порисилувати. Сир Філадельфія, якщо у вас немає, можете взяти просто вершковий сир. Свіжі вершки, кусочок вершкового масла, мука і манка, гріз ми кажемо. Якщо у вас грізу немає, не біди не буде, воно і так буде смачно. Манка ся просто додає для підсилення смаку грибів.
І такі спеції: чорний молотий перець, суль і обов'язково сухий чеснок. Та іще, кроме цього, мені треба маленько соняшникової олії. Просто я її тут не поклала на стіл. І все, приступаємо до роботи. Так, у горниць із товстим дном наливаю маленько олії. І це тот горниць, у якому вже буде варити суп. Якщо у вас немає такого горшка, в якому можна тушити або жарити, берете фандер, сковородку. Приблизно дві столові ложки. І кладу туди наше м'ясо куряче. І жарю його пару хвилиночок. Так його промішую, аби ся з усіх сторон воно прожарювало. Так, коли ся м'ясо маленько поджарило, кладу туди цибулю і жарю з цибулею. Тоже пару хвилин, аби цибуля стала м'яка. Тепер його файненько посолю, мало трясу чорного перцю, то се кладе за смаком. І ви ще можете додати якісь приправи, які ви любите. Я раз не додаю нич, лише так, суль та й чорний перець. Зараз воно так файно пахне. Коли цибулька стала така прозора або світло-золотистого кольору, лиш починає бити, наливаю туди води. Я наливаю холодну воду, бо якщо можете, якщо хочете, можете і гарячу, то немає різниці. Прикриваю кришку і чекаю, аби вода закипіла. І нараз на другу плиту кладу фандел і кладу у нього вершкове масло. І тут буду жарити наші грибочки, печериці. Їх треба жарити обов'язково на вершковому маслі, за те, що вони туди таки будуть мати дуже ніжний вершковий смак. Масло у мене вже топиться, висипаю туди наші грибочки. У процесі жарки можна буде ще подлити маленько соняшникової олії. Там може одну столову ложку, вже буде видно. Так, мало їх всяк, якби перемішую і підливаю ще олії. І сяк їх жарю, доки це з них не випарує сок. Ота водичка, яку виділяють гриби. Тим часом вода у мене закипіла і висипаю туди нашу картоплю, ріпу.
Прикриваю кришку і чекаю, аби ріпа покипіла пару хвилин. Грибики у мене жарять, дуже файно пахнуть. Ну дивіться, сок у мене вже випарився, осталася сама олія і вершкове масло. І тепер висипаю туди нашу манку. Манка ся кладе для того, аби підкреслити смак грибу. Підсилює смак грибу манка. Мало прожарю, всяк теж буквально хвилиночку-дві, недовго. Якщо треба, ще можу чуть-чуть олії, капочку подлити. А якщо не треба, та й не треба, ото це вже собі дивіть по вашому, по ходу діла, як ми кажемо. Так, гриби я теж солю і трясу маленько чорного перцю. Кладеся то все за смаком. Так, і все, забираю їх із плити. Вони вже готові. Запах просто неймовірний. Дуже файно пахнуть. Тим часом картопля у мене покипіла пару хвилин. І тепер висипаю туди моркву, яку я натерла. І най ся варить із морквою. Нараз такий файний колір появився в кастрюлі. Тепер прикриваю кришку і лишаю, най се варить до готовності картоплі і м'яса. Воно все все дуже швидко робить. Скоро все все варить. А тим часом я підготую якби нашу таку підбивку, якщо то так можна назвати. У блюдо висипаю муку. Мука одна столова ложка. І кладу туди сир Філадельфія. Розмішую з мукою. Коли ся файно все стало однорідне, така гладка маса, тепер поступово виливаю вершки, свіжі вершки і розмішую теж до однорідності. Виливаю останні. І все, підбивка у мене готова. Ну і подивіться, ще вам покажу на рахунок цієї заправки або підбивки. У мене тут і крем-сир і свіжі вершки. Якщо вам буде не хватати кислиночки, ви можете спокійно додати ще, наприклад, одну столову ложку сметани. Ото все робить за смаком.
Суп у мене туйка варить, я його покушала. І ще його треба мало підсолити. Ну, бо я вам нагадую, що суль кладеться за смаком. Гриби у мене теж солені, ну або так лиш до смаку. Не суть пересолені, так що то собі майте на увазі. Так, і картопля, і м'ясо у мене готові. Тепер висипаю туди наші грибочки, які ми піджарювали. Мало сяк промішаю. І ще дулю кип'ячої води. Якщо нараз налити майбуш, та й не треба доливати. І на це все разом прокипить хоча б одну-дві хвилини із грибами. Бо гриби у мене готові, ото вже все готове, але все одно на все разом прокипить. Прокипіло пару хвилин. А тепер виливаю туди нашу якби підбивку. Файно все вичиняю з блюда. Всяко розмішую і най закипить із підбивку. Коли закипіло із сиром, трясу туди сухий чеснок обов'язково. І зелень кропу. Всяк го файно ще промішаю все разом. І все, супик у мене готовий. Дуже файно пахне, дуже такий смачний, ніжний, ароматний супик получається. Дивіться, показую вам його май ізблизька, як він виглядає. І це у мене чотирилітрова каструля. Я вам усе напишу, що я кульку поклала. Ну, або то таке, якщо ви покладете чогось майбуше або маймало, біди не буде, бо це не колач. Тут не є, що має бути точно така рецептура, а й так покладете собі за своїм смаком. Дивіться, яке все там лакомне. І ще в кінці ролика хочу вам указати на рахунок сира. Якщо у вас немає сиру Філадельфія або вершкового сиру, можеш узяти навіть і плавлений сирок, або будь-який сир, який у вас є, воно теж буде смачно. Смак може бути чуть-чуть інакший, но суп буде смачний. Можете не переживати. Получився, як я вам і казала, смачний, легкий, ароматний і ситний суп.
Зберігайте собі рецепт і готуйте на здоров'ячко. А рецепт буде написаний, так як завжди, в описі під відео. І думаю, що вам все полюбить. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословінь. Підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах, які у вас є. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!